сімнадцятого лютого свій п'ятий день народження відсвяткував один з кращих художніх колективів Новомосковського міського будинку культури імені Олеся Гончара зразкова естрадно-циркова студія «Melange art». Повідомляють і наші колеги з інтернет-видання «Полезная газета». Студія була заснована сьомого лютого дві тисячі дванадцятого року за підтримки відділу культури. На сьогоднішній день колектив налічує понад сімдесят учасників різного віку, починаючи з чотирьохрічних малюків. За п'ять років вони показали себе як неймовірно талановиті, цілеспрямовані, відповідальні та творчі особистості. Відкрили святковий виступ найменші учасники колективу. Крім відпрацьованої програми номерів, підготовлених для виступу на більшості фестивалів та святкових міських заходах, до уваги глядачів був представлений номер Magic of Light, завдяки якому учасники колективу пройшли кастинг проекту «Україна має талант» і номер У М Т, з яким юні таланти виступали вже в фіналі талант-шоу. На свято були запрошені й друзі ювілярів, з якими вони познайомилися на всеукраїнському талант-шоу «Україна має талант». Група силового жонглювання, а також юна фіналістка проекту Софія Олійник. Також на святі виступали ще одні гості і друзі ювілярів, не менш яскраві і талановиті, чемпіони України з воркауту, сильна і мужня команда «Барлайнс». Після закінчення святкового концерту засновник та керівник зразкової естрадно-циркової студії Ольга Олегівна Шелефантюк вручила всім учасникам заходу медалі, виготовлені спеціально для п'ятиріччя колективу, а також подарувала всім винуватцям торжества святковий торт.